Жир із сала. Знаєте, я вже давненько живу і пам'ятаю, 20 років назад нам у всіх соціальних мережах, у всіх інтернетах, у всіх газетах, у всіх телевізорах говорили, що жир свиний – це холестерин, а олія олейна – це просто супер. Така була реклама цієї олії, що це просто, що ми той жир позакидали, що мої діди, баби, прадіди всі жарили на тому жирові свиному і були здорові, і жили до 90 років. От. У мене дід просто брав цей свинячий жир, намазував на хліб і пив з чаєм або з борщем. І прожив до 87 років. А ми ж повірили цій пропаганді і стали, жир закинули, бо це холестерин, нам розписали там його, і стали купляти цю олію. Олію рафіновану, олію нерафіновану, коротше, яка стоїть срок годності в неї по 10 років. В итоге, ви знаєте, що я вам кажу? Що я, мабуть, років 3 назад перейшла на жир. Вернулася на жир. І зараз купили сало і топимо жир. І буде мені він на півроку точно. Все, дивіться, вже дивіться, він красивий який, гарненький, чистесенький. І для того, щоб вам його, він у вас був не пережарений, то ставите отаке ситечко. Ось, бачите, отак ситечко поставили, хто не знає. Бо я, чесно говоря, не знала, вам кажу. І отаким чином берете ось і зливаєте цей жир зразу ж в банки. І він у вас чистенький буде, такий білий-білий-білий. Якщо ви не будете зливати, а захочете перетопити його, ну, весь, аж потім тільки зливати, він у вас буде пережарений, він буде такого темно, грязного такого білого кольору. От. А вам треба, щоб цей жир був чисто-чисто білюсінький. Так що трошечки зібрали, бачите, і убрали. Він обратно топиться. І таким чином прийшли там раз 5 хвилин помішали його. У мене вже, бачите, це вже залишок. А оці шкварки, які вони смачні. Оці шкварки, я теж їх закатаю в баночки. І він дуже добрий і смачні на кашу, на картопельку, особливо зараз буде молоденька картопелька. Оцей жирочок просто такі шкварочки такі, гляньте, які вони. О, які вони смачні. Так що вертаємося, люди добрі, до народних методів, до наших дідів і прадідів, які готували і жили довго. І перестаємо купувати олію.